Усім привіт! Ось і наближаються до нас вже різдвяні свята, тому готуємо такі неймовірні пряники. Беремо кастрюльку, з'єднуємо в ній мед та цукор. Додаємо прянощі, точний перелік всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Ставимо на вогонь і розтоплюємо мед. Вершкове масло розтоплюємо на маленькому вогні, додаємо соду, погашену оцетом, добре перемішуємо, маса почне пінитись та збільшуватися, вливаємо розтоплене вершкове масло, добре все змішуємо. Знімаємо з вогню, даємо охолонути буквально декілька хвилин, додаємо яйце, змішуємо, поступово вводимо просіяне борошно і замішуємо однорідне еластичне тісто. Даємо тісто охолонути та відпочити 30 хвилин у холодильнику. Після цього виймаємо і за допомогою формочки робимо ось такі чудові пряники. Випікаємо пряники при 180 градусах 10 хвилин. Ось такі красунчики виходять, їх можна прикрасити, як це зробила я, і вони неймовірні. Усім смачного!